Слава Богу, благословення. Буду читати Слово Боже перед початком нашого зібрання. Післання до євреїв, дванадцятий розділ з першого віршика. Тому і ми, маючи довкола себе таку хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар і гріх, який нас оплутує. І з терпінням будем на подвиг іти, який чекає на нас, дивлячись на начальника і виконавця віри, який замість радості, яка йому належала, витерпів хрест, зневаживши посоромлення, і сів праворуч престолу Божого. Подумайте про того, хто претерпів таку над собою наругу від грішників, щоб нам не знемогтися і не ослабнути душами вашими. Амінь. Слава Богу! Бог через апостола Павла звертається, перше каже, скиньте з себе всякий тягар і оплутуючий ваш гріх. Кожному з нас доводилось в житті переносити тягарі, як фізичні, так і духовні. І ми знаємо, як цей тягар придавлює нас, пригнічує. Кожен крок дається з трудом. Йти дуже тяжко, і коли ще вплутаний. Йти просто неможливо. Багато хто з нас бачив, коли в селах, де не пасуть череду тварин, і кожен господар виводить свої, що вони роблять? Вони спутують передні ноги, щоб тварина не змогла далеко відійти. Отак лукавий спутує нас, щоб ми не втікли на територію спасіння, не втікли до Христа. Перше каже, скиньте з себе тягар і гріх, а потім каже, проходимо те поприще, дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса Христа. Знаєте, людина, яка має йти якийсь шлях, якщо немає орієнтира, немає цілі, вона починає блукати. І тому Слово Боже каже, дивлячись на того, хто претерпів таку наругу над собою. І в кінці написано, щоб вам не ослабнути душами вашими.
Я наведу приклад життя перших людей. Казалось би, Авель і Каїн, знаючи багато від батьків про Господа, від кого вони створені, ким створені, знаючи характер Бога, в них виникло бажання принести дар. І написано, що Господь споглянув на Авеля і на дар його, а на Каїна і на дар не споглянув. І тут же Господь, бачучи, що зародилось в серці Каїна, каже, чому поникло лице твоє? Якщо чиниш добре, хіба не піднімаєш лиця свого? А якщо доброго не робиш, біля дверей гріх лежить. І каже Господь, але ти пануй над ним. Бог дав все людині, розум, силу волі, все дав. Дав можливість роздумувати, розмишляти над своїми вчинками, привести в порядок свої роздуми, серце. Таке попередження йде від самого Господа. Але Каїн не опанував. Оте, що війшло його в його серце, він довів його до кінця. Прийшла думка. Казалось би, рідний брат, зупинись, для чого тобі така ревність? Ревність по Богу – це добре мати. Але не через таку жертву, як підняти руку на свого ближнього. Не опанував. Ми знаємо, як народ ізраїльський, йдучи по пустині, він постійно роптав, постійно невдоволення. Бог, як каже сам Бог, каже, немов би на крилах переніс їх з Єгипту, дав закон заповідей, кормив манною. Що тільки, каже, що не зробив? Вода зі скали пішла, народ напувала, горкі води Мериви зробив солодкими. Що я ще не зробив для вас? Щоб ви дійшли і опанували отою обіцяною землею. Як завжди, тільки Бог дарував перемогу Ізраїлю. І почали, каже, народ почав слабкодухим став. По-російськи ослабелі душами. І почали роптати, написано, на Бога і на Мойсея.
Ото, що в серці сиділо, винесли з Єгипта, і воно жило. Воно не померло. Оцей Адам жив в серці людини і не давав спокою. Людина шукала завжди свого і хотіла підправити дії Бога. І дивіться, що дії Бога. Посилав, послав Бог на Ізраїль, написано, отруйних зміїв. І жалили народ. І багато народу померло. І прийшли до Мойсея і сльозно просять: помолися Господу, щоб віддалив тих зміїв від нас. Мойсей помолився, попросив, і Бог відповідає і дає настанову: зроби мідного змія і вистав його на знамено. І кожен, кого ужалить змія, споглянувши на змія, не помре, а буде жити. Це прообраз Ісуса Христа. Дивіться, який Бог милостивий, який Він ласкавий. Бог знав, що навіть отримавши закон заповідей, вони не будуть триматися. Вони знову будуть порушувати. І яку милість Бог являє до тих согрішивших і ропщущих на нього. Кожного, каже, кого вжалить змій. Хай тільки спогляне, і він буде жити. Сьогодні наше знамено Ісус Христос. І кожна людина, хто гляне на Голгофу, на нашого розп'ятого Господа, і тільки подумає, що цей начальник життя, дійсно, життєдавець, звершитель віри, не пошкодував своє життя, віддавши його, щоб дати нам життя з надбанням. Яка жертва була принесена? І написано, кожен, хто подивиться на розп'ятого Ісуса. Розбійник, розбійник був розп'ятий за свої вчинки. Але він, сповідувавши його Господом, отримав вічне спасіння. Людина нічого доброго в житті не зробила. І Бог бачить кожне серце людини. Але один раз, один добрий вчинок. Каже, ми пострадали за наші вчинки, а він, він, будучи праведний, він прийняв те, що ми заслужили. І саме за ці слова, що він визнав, що він праведний, а постраждав ні за що, віддавши своє життя.
І кожен має ту надію в цьому світі споглянути на Христа, отримати життя вічне. І я так розмишляв, оцей останній дійсно шанс надії на життя, погляд на Христа. Чому й написано, каже, подумайте про того, хто претерпів, щоб не ослабнути душами вашими. І щоб вам не знемогтися і не ослабнути, дивлячись на начальника і виконавця віри. Тільки погляд відводимо, і наші очі бачать щось інше. І лукавий зразу ставить капкан, щоб уловити тебе хоч в самому малому, щоб ти затримався хоч ненадовго, як Ізраїль, який відставав. Амалік побивав. І часто нам кажеться в нашому житті, що ми не зробили якогось великого гріха, великого переступу, але десь трохи заступили на територію ворога. Трохи щось зробили і взяли з того світу. Казалось би, не згрішили прямого гріха і не було злого наміру, а був намір добрий. Я зараз вам розкажу ту історію. Написано, Єлісей, коли повернувся в Галгал, був сильний голод в тому краю. І сказав він слузі свому: зроби юшки, навари для синів пророчих, щоб накормити цих молодих людей. І один із цих молодих людей пішов, написано, в поле, знайшов якусь дику рослину і назбирав тих плодів, і прийшов і накришив казан. Ну, казалось би, хотів зробити краще, щоб не одна вода була, а щоб щось накришити, щось наповнити той казан. Більш такою смачною їжею, яка приносить користь. Там таке слово є, але не знав. Вони не знали тих плодів. Як часто, коли ми не знаємо, знаєте, кажуть, в цьому світі незнання законів не звільняє від відповідальності. І воно так є. От я прочитав недавно, що з першого вересня, хто не заплатив податки, буде пеня.
А якщо я не знав, прийдеться платити. Знаєш чи не знаєш, за все треба платити. Другий прислів'я каже, не знаючи броду, не лізь у воду. Ця молода людина набрала повню, повний оберемок тих плодів, накришила і почали їсти. І піднявся крик. Чоловіче Божий, смерть в казані! І підійшов Єлісей, сипонув того борошна муки, і їжа стала здоровою. Як часто, ви знаєте, в наш час засоби інформації, інтернет, телевізор, газети, радіо, і скільки лється різних інформацій, і, казалось би, ну, і непогано, і вроді би не учить гріху, ще чомусь. Але сиплеться в ті плоди якоїсь дикої рослини. І коли ми замість того, щоб сіяти Слово Боже, чисте зерно правди, беремо звідти, з того світу. Що ми даємо, яку їжу даємо близьким, друзям, тим, кому, казалось би, Бог предназначив до спасіння, і ми повинні свідчити, сіяти це Євангеліє Царствія, а сіємо хвороби, даємо замість здорової отруйну їжу. Христос, прийшовши в цей світ, каже: я хліб живий, хліб, що зійшов з неба. Хто буде їсти плоть мою і пити кров мою, той буде перебувати в мені, а я в ньому. Тому отак ми дорожимо цим зібранням, цією заповіддю відімою, приводимо в себе в порядок серце, душу, плоть, готуючись до цього третього дня, як готувався Ізраїль. І сьогодні нагадував нам брат пресвітер, що Бог нас прощає тоді, коли ми приходимо до Нього і просимо. Не всі мали змогу бути ці дні в зібранні. Але сьогодні Бог каже: подивись на того, хто віддав своє життя за тебе. Сьогодні Він пропонує оцей хліб живий, який вздоровляє, очищає. Оце чаша благословіння. Але каже, написано Слово Боже, роздумуйте.
Для Бога головне, щоб ми роздумували над тим, хто так пострадав. Каже, багато хто з вас хворий, інші уснули. І за чого? Бо, каже, не роздумували про тіло, не роздумували про чашу, яку беремо в наші руки. Третій вірш повторюю знову. Подумайте про того, хто претерпів таку над собою наругу від грішників, щоб вам не знемогтися і не ослабнути душами вашими. Подумайте спочатку, а потім каже, нехай випробовує себе людина і таким чином їсть від хліба цього і п'є з чаші цієї. Роздумуйте, а потім випробовуйте. Якщо в вашому серці ваш погляд на Голгофу, Бог, знаючи вашу неміч, Бог, знаючи слабкість, Бог підкріпляє, Бог дає силу, бо Бог знає, що ви приймаєте Його тіло, Його кров. Не просто так, а роздумуючи про того, хто приніс себе в жертву. Став наші ноги, то, може, склонимо і принесемо йому славу, хвалу і поклін.